Ви на YouTube-каналі «Україна сьогодні». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, бо це мотивує нас сумлінніше працювати для вас. Але не так запопадливо, як працюють деякі представники Т Ц К та С П. Докладніше про це. Понад один мільйон доларів заробили, звичайно, заробили на ухилянтах двоє очільників Т Ц К на Київщині та їхній спільник. Вони вже затримані. Це стало можливим завдяки зусиллям С Б У, Офісу Генпрокурора, Міноборони та командування Збройних сил України. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих виявлено понад один мільйон двісті тисяч американських доларів. І більшість цієї готівки фігуранти зберігали в схованках у власних оселях. Попередньо встановлено, що такі шалені гроші вони отримали за те, що видавали військовозобов'язаним підроблені документи про непридатність до служби за станом здоров'я. Вартість, увага, тридцять сім тисяч доларів С Ш А з людини. Затриманим оголосили про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань, а також неправомірна вигода, надана службовій особі, яка займає відповідальне становище, вчинена за попередньою змовою групою осіб. За таке в Україні позбавляють волі на термін до восьми років. І тут виникає питання, що взагалі відбувається? Діліться думками в коментарях.